14 година, 29 січня. Тільки заглушив машину, зрозумів, є обліт. Гул стоїть страшенний, як літом. Стою у футболці. Вчора на термометрі показувало плюс 14. Так, тут у нас відводочок зверху. Трошки какнув, але вони слабенькі. Обліт був вчора, бачу по кришкам. Зацятковане все. Так, тут між рядами краще не ходить. Льот вроді не сильний, але бджіл вистачає. Вон обстріляли корпуса з рамками. Літають нібито всі. Це там теж зверху відводок поставив. Я би й не їхав, але дзвонять, кажуть, ти дивився, дуже багато дехто вже і виносить. Розплід, то скажу розплід. Мало корму і погнали розплід, хоч навіть і вулики не утеплені. Ось, тому я приїхав так, хоч візуально глянуть. То що у мене, може, і лишні рамки були, навіть якщо зараз он тепло, навіть якщо всередина буде виїдена, я цю рамку відсуну і повномедну з краю візьму і поставлю в центр. От і все, але взяв з собою ще теплий медок, ну як теплий, в квартирі стояв. От, щоб легше набирати, і пакети. Якщо буду встигати, бо вчора на роботі, сьогодні на роботу. Заїхав глянуть, встигну, то встигну, не встигну. Прийдеться ще якось тоді вже вибирати день. Так. Нуклеуси на піврамки. Треба буде про них відео зняти. Дуже цікава конструкція. І тут ці на північ, то менше літають, ті на південь, то краще.
Це привіз із Закарпаття. Колись відпочивав і взяв, сподобались. Приємний гул. Вся сім'я не літає. Як сім'я? Бачите, рамка повномедна за заставною. От крайня є. 1, 2, 3, 4, 5 вуличок, грубо кажучи. Вони розсередились, але от таких слабші я трошки їм, щоб не вентилювали. Ну, глянув в пару сімей. Таке. Може, розплід є, але не у всіх. Такі сім'ї. Ті рамки не лишайте, бо сильніші сім'ї переходять на ту рамку, і в цьому проміжку в мене в одному вулику так і було, то поставив туди, всунув прямо в розріз. Бачите, знімаю все підряд. Ті спереді, бачите, хто більше в клубі, хто менше, хто розтягнутий, хто спереді. Але літають. Це маленькі. Це маленькі зовсім. Збирати не буду. Такі різні. Тут відводок, знизу сім'я, тут відводок із нуклеуса. Тоже знімемо потім відео. Тут та сама ситуація. Знизу сім'я. І щоб вона гріла, от, типу як у доскоча. Бачите, ці більш збитіші, хтось розпався. Не знаю. Їхав спонтанно. Це, до речі, оця сім'я, що я показував, обробив спреєм, і отака куча бджіл. Це хватанули цього, ну, вона утеплена. Бачите, і зимують. На чотирьох рамочках поставив я їм дві за ці скленар. Була дуже сильна сім'я. Ну, кажу.
Але кажу, що хватануло десь вони добряче кліща. Вся земля в крапочках. Не знаю, кажуть, перший день їдьте, перший день обліт, їдьте, дивіться, що там дивитися. Я знаю, коли попадає мені, то я <laughs> їду. Але суть в тому, що склінарчик. Але суть в тому, що костюм весь обгажений, вони вилітають. Оце якщо 2 дня таких, то на другий день краще їхати. По результатам відпишусь, розкажусь. От. Бо дійсно немає що. Зараз хочу вибірково пройтися. Слабі, сильні. Відводкам по-любому буду давати мед в пакеті. Він у них тут є, вони, може, і під'їли. Бачите, ганіманка лежить, перекриття там лежить, щоб при потеплінні. От, у них тут медок є, ми ще покладемо, мед і на рамках є. Отак вони зимують. Знизу, от бачите, положок, ганіманка лежить. І отут дві рамки. Про них буде особа пісня, так сказати, розкажемо про них окремо. Ці спереді, ну, не сильно, чи сім'я, чи відводок, не сильні. А той крозик — це ті, що посипались від спрею, дуже багато кліща хапанули. Ну, що вам сказати, ситуація неоднозначна. Обльот іде, нібито мінус один нуклеусик. От. Може, зараз ще побачимо, балакав з пасічником, кажу, пилок принесла, не встиг телефон відключити і зняти. Мабуть, вже і в нас ліщинку підхватили. На рахунок ситуації по кормам і розплоду. В деяких, ну, можливо, є яйця, я вже там не заглядав, але в деяких є такий, як 5 копійок або гривня п'ятачок, Печатний розплод. В одній сім'ї неочікувано знайшов десь до 1/4, тобто четверта частина 300-ї рамки. От, печатного розплоду. Є, що взагалі розплоду немає, ну, можливо, є печатний, тобто не печатний якийсь, ну, такий малопомітний, яйця прикритий, я сильно не заглядав. По кормам теж неоднозначно. Є сім'ї, які зимували якби в нормальні зими. Тобто, отак от, як рамки, отак клуб як сидів, тут виїджено, туди немає. Є, що йшли знизу, почали підніматися, ну, посеред рамки, трошки тут. А є, що дві центральних або і дві з половиною, бо з одної сторони немає, з іншої мед йде на одній рамці. От. І дві рамки так <laughs> от по всьому периметру пусті. От, то я зробив ротацію, тут деякі були рамки, теж декому вставив. Ну, однозначно, канді треба раніше дати. Буде часто, на наступному тижні привезу. Треба заколотити його ще. Привезу і порозкидаю сьогодні, де так от, ну, воно не критично, але не хочеться, щоб бджілка мучилася без їжі, то пакети взяв, мед золотарниковий, він такий як смалець, понакладав грам по 500-700, бо поспіху. От, частину пасіки я таку от проглянув. Ну, немає сенсу далі дивитися, тому що, ну, ситуація не критична, але добре, що приїхав. От, так що таке. Є, що зимують, як по книжці, то кажуть, а є частина сімей, що таке враження, що вони гнали розплід, мабуть, тут тихенько сидять, я їх і не трогав. Я вже вам знімав. От бачите, отут буде з краю від'їжджено. От, і не дивлячись на стан сімей, чи це відводок, чи не відводок, сильно, не сильно, різниці немає. Під'їджено або повністю, тобто таке відчуття, що оцю теплу зиму помаленьку гнали розплід і просто виїдали корма. Як виїдали, брали на викормлювання. От.
Це я знімав, по-моєму, теж. От і ці я не дивився, бачите, там далі видно, що йде мед. Вони отут от з краю. От таких, ну, небагато сімей. І саме головне, що чи є утеплення, чи немає, бо в декого є, в декого немає утеплення. Ну, яке утеплення? Мішковина кинута на слабші такі відводки пізні. От. І немає різниці, чи сильні, чи це відводки, чи сім'ї. Неоднозначно взагалі такий рознобій. Ну, не знаю, від кліща обробляли. Але якщо гнали цей розплід, кліщ же ж теж міг собі. Так, таке, будемо збиратися. Можливо, десь буду привозити. Бачите, як літали. Буду привозити канді, може, щось іще побалакаємо. Гарної зимівлі, перемоги, кому сподобалось, ставимо подобайки, підписуємося, коментуйте, як у вас на пасіці. Тому що я кажу, я не мав би їхати, але не шкодую, що приїхав. Подзвонив товариш і каже: ти був на пасіці, а там розплід, а там кормів немає. Ну, частина пасіки так і є, як він і говорив. Гарної зимівлі, бо що <laughs> як літом.